Здоровенькі були, шановні хлібороби. Подивився, як люди виставляють свою кукурузу, як росте без дощів та що з нею робиться. Приїхав на свою ділянку, тут невеличка ділянка. Це, хто бачить на моєму каналі, сіяно сівалкою ССТ-12, або вона восьмирядна, ну, принцип бурячної сівалки. І тут сіяли. Ну, тут така получилася картина в нас. Ми тоді всі знають, що в квітні місяці тепло кинуло неймовірне, було тепло. Всі не знали, що робити. Одні сіять, другі не сіять. Ми сиділи, виглядали, бо на календар бачили, що на календарі таке робиться ще перша декада тільки квітня, а воно тепло неймовірне. Не знали, що робити. Ну і посіяли ми 25 квітня там сіяли. Сівалкою я показував ще розкладку насіння, як воно розкладає. Пройшов такий невеличкий після посіву, ну, буквально проморосив дощик. І як ударили холода. Ночі були навіть три ночі було з мінусами, а днем було таке там то 5 градусів, там, то 7 градусів днем, а ночі опускалося до плюс 3. Пройшло, мабуть, днів 10. Давай дивитися, що ж у нас там на цій площі. Появилися сходи дуже зріджені. Ну, ще почекаємо, там тепло скинуло, вона може там посходи. Приїхали через 2-3 дня, нема ніде нічого, як було, так і є. Давай розривати, біда. Лежить наше насіння, проклюнулося, ключка така сантиметра півтора-два, позеленіла і потрюхла. Пропала. Попала в холода якраз росток той, і воно все це діло загинуло. Ну що, площа ж не гулятиме. Що ми робимо? Чіпляємо фрезу, перефрезовуємо цю всю площу. Практично зробили пиль, земля сухуща. Начепили опять сівалку, взяли друге насіння, взяли ранній сорт, ФАО тут 155, по-моєму, чи 165 ФАО. Взяли цей ранній сорт і посіяли. І оце ця кукуруза бачила один дощик. Було тут за весь час 25 мм дощу. І оце зараз 16 серпня. Оце вона має такий вигляд.
Сама площа чистенька, тут побризкали його. Таке де-не-де є маленький перієць, але він сидить у тіні, його росту немає. Зійшла вона, звісно, нерівномірно. Оце ось такий, що зійшло дуже пізно. Вона тут по висоті така, ну, до 2 метрів. Качанчик ще тільки он відцвівся, слабенький. Ну, ще тут я хочу показати такий феномен. Ну, здуріла кукуруза. Казалось би, засуха отака, отак його даве. Практично те, що посходило зразу, все нормально. Дивіться, що робиться з пасинками. Один, два, три пасинки, чотири пасинки. Тут пасинок. Далі тут це посходило вже пізніше. Ось теж таке саме. Дивіться, один, два пасинки. Пасинок, пасинок, пасинок другий. Тут, правда, немає. Пасинок, пасинок. І ось оці пасинки. Так, там, де навіть ось що робиться пасинок, такий трохи більше метра. І ось де оця качалочка, де пилок. Тут же зав'язався отакий ось качанчик. Вообще чудеса. Я, якщо чесно, я таке перший раз бачу. Сам качан, ясно, що кукуруза вона рання. От фао невелике, то качанчик такий у неї. Ну, трошки 10, ну десь 18 сантиметрів. 16-18. Ну він виповнений повністю. Зараз зернинка знаходиться у такій молочно-восковій стиглості. Кукуруза жива. Ніде нічого. Ще ж, о, пожалуйста. Горобці виклювали. О, пасинковий качанчик, який зверху сформірувався на мітьолки. Ось. Виклювали. Ось таке саме ось на мітьолки сформірувалося. Взагалі непонятно. І пасинків, я ж кажу, на кожному кущу, ну, таке саме. На кожному кущові по два пасинки, по два пасинки. Я не знаю, як воно там на урожай, звісно, основного качана. Як воно це вплинуло. Ну, мабуть, що, звісно, забирає поживні речовини. О, пасинок. Пасинок, пасинок. Пожалуйста. <laughs> Качан сформувався на мітьолки, запилився. Ось горобці виклювали.
О, о, будь ласка. Взагалі чудосія. Я такого не бачу. Я не знаю, там агрономи, які вже стикалися, може, бозна з чим. Ну тут засох. Ну, все одно його горобці виклювали, бо він голенький, його чешуйки немає. А такий сформувався качан. Я думаю, він достигне. Звісно, що ламати прийдеться його убирати. Хто зна коли, не знаю. Пасинок зламався. Коли його вбирати, не знаю. От, пожалуйста, ну на кожному пасинку, ну, горобці доклювали їх. Він, видно, дуже добрий цей качанчик. Молоденький, гарний. І зверху він голенький. Їм гарно сів собі ось на качанчик, та й клюєш собі. О, на кожному пасинку отакі сформірували. Ось, пожалуйста, ось мітьолка була. Раз, зверху качанчик. Ось мітьолка була. Сформірувався качанчик. І оце йду ось по ряду. І ось, пожалуйста, мітьолка була. Качанчик. І тут же ж на пасинку є внизу ось обичний качан. Сформувався на основному стеблі. Теж качан. І тут ось на пасинку качан. І на основному стеблі он теж є качан. Може воно все це діло, може вона через що жирує, бо тут років 10 був. Років. О, горобці не доклювали, ну розкрию, хай клюють. О, це нагнутий був. Років 10 тут була багаторічна трава люцерна, і вона вже там люцерни не було, вона випала там, просто косили пирій та і все. І воно тут, воно там, скажімо так, цілина. Ну, ось такий качанчик. Ну, він в'яжеться ще збоку, он, такі два. Ну, ясно, що з їх не буде нічого. Ось такий качанчик. Ну, це тут стойка. Ну, 10, ну, 15 сантиметрів качан. Невеликий. Ясно, що ранні сорти вони великого урожаю качана вони не сформують. Ну, тим більше, ну, він виповнений, він до самого краю виповнений. Доволі таки непогано. І що цікаво, вона жива. Да, є ось, пішли хвороби на листкові, є якесь підсихання, чи то його щось там висмоктує. Ну, це вони тут ось перві листки, ну вони ще зелені. Навіть на пасинку на тому.
Вона ще доволі себе бодро чувствує. Жара спала. Вона буде жити, наливатися. Коли я його збиратиму, не знаю. Мабуть, вже на той період не буде там ні комбайнів, вже всі поставлять на колодки, а я буду свою цю кукурудзу збирати. Мабуть, що так воно і вийде. Ну, тим не менше, отаке чудо. Я чесно, я перший раз бачу, щоб на пасинках зверху формувався качан. І взагалі я такого десь. Мітьолка, качан, горобці обклювали, молоденький качанчик, голенький, їм гарно, теж таке саме. Взагалі чудосія. Я такого не бачу. А ну там агрономи, прокоментуйте мені цю ситуацію. Що це воно? Чи це воно якийсь аномальний рік, та воно ото таке щось витворяє рослина, чи що це воно таке? А так є качани. Є доволі непогані качанчики. Вони виповнені, набралися повністю, воно запилилося, все. Вона більше всього, що воно ж посіяна вона була у другій декаді травня вже. Вже, як той казав, підходить июнь, хоч сій, хоч плюнь. Ну, ми рискнули, посіяли. От. І вона попала, то тут там 25 мм дощик пройшов, такий він тихенький, воно все впиталося. А тоді, коли вона викинула мітьолку і цвіла, от, вже жара та 40 градусна, вона спала. І більше всього, що воно на цей пилок він не абортувався і, видно, був гожий. О, качанчик. Це на пасинку. На основному стеблі один качан виповнюється нормально і ось зав'язало. Да, він такий ще м'який, да ні, один ось з цієї сторони такий тверденький, ну цей м'якенький. Третій качанчик зав'язав. Тут один і маленький ось збоку, на пасинкові. Пасинок. Маленький качанчик, ось основний качанчик. І тут на мітьолки немає оцього. Не сформувалося. Тут же ж сформувався качанчик на мітьолки, то внизу нема нічого. Тут теж ось. Тут ось він зав'язався, то внизу донизу немає нічого. На основному ось на пасинку внизу є, то на мітьолки немає. Отака інтересна штука. Я, чесно, я такого не бачу. Чи то я тут не агроном, я по полях же ж так же не швендяв постійно, щоб можна було побачити цю ситуацію. Ну, для мене це перший раз. Ну, бачив на пасинках качанчик маленький в'яжеться там, ну, другорядний, скажімо так, слабенький. Ну, щоб на мітьолки в'язався качан, Я такого не було. Пасинок. І вон який качан зав'язався. Ну це ж він величиною 10, ну 12 сантиметрів. Ну носочок у його там, звісно, нема там нічого. Пустенький. І ось іду по площі, ну сплошну. Качанчик, качанчик. І ось такий самий, і ось такий самий. <laughs> Взагалі чудесі. Ну, кукуруза, бачу, ось руку протягнуту. У мене метр 78 зрост. Та руки ще там над головою пів метра, то воно там більше 2 метрів кукуруза. Я ж невисока, ну вона стоїть вся зелена. Абсолютно ніде нічогісінько. Ну, болячки, що там особливе. Ну, нижні листочки там бачу, таке там цей. Таке є. Що трохи починає їх якась болячка. Ось стоїть. Пасинок причепився. Ось один качан, другий качан, третій качан. Ну, стоїть вона окремо. Трошки, може, і загущені, ну воно загущені вийшло через ці пасинки, воно так-то воно не загущене, воно так-то ось відстань скільки тут 20, ну 25 між цим було. Ну, тут трохи менше, тут трохи менше. Ну, здесь оце пасинки оці. Звісно, вони загустили конкретно цю кукурузу. Ну, поки що вона виживає. Будемо бачити, що з цього вийде. Ну, вже те, що воно посіяне було в другій декаді, це 20-х числах, по-моєму, травня ми сіяли, точно, точно не буду брехати. Ну, вже ми таке вже балакали, що скоро вже червень-липень чи червень місяць, що вже його вроді би таке, як і сіять. Може, кажу, посіять гречку, так теж гречка, суперечка, кому воно там на цьому тут воно ж невеличкий участочок, тут таке 25 сотих. Тоді тільки комбайна шукай. Ну і оце таке, ну прямо якась чудосія. Прямо чудосія. Ну, горобці тепер хвалять, я думаю, о, пожалуйста, гарненько, воно не в кожурі. Тут ось більшенький на пасинку зверху такий качанчик. Ну, такий сантиметрів 12. Ось теж такий. Горобці виклювали вершок, а далі в цьому сантиметрів 15. Ну, під верхом то тут ясно, що зернини нема. Ну, оце ну, 10 сантиметрів зернового качанчика сформувалося зверху на пасинку.
Взагалі, я не знаю. А ну прокоментуйте, будь ласка. Скажіть, що це воно за феномен такий? І як його, з чим його, як кажуть, їсти. От це те, що зійшло. Зійшло вже після того дощу. Тут нічого не буде. Це те, що посходило, воно слабеньке, воно скрутилося, тут вже йому тут росту не буде, та ще його і тіни. Ось воно в тіні. Воно тільки воно викидає ще он синенький пилок. Ясно, що з його там нічого не буде. Ну то не страшне. Його тут таких там, може, не ті, що не зійшли. О. Считаємо. Ось зріджений посів. Не було до його. Ось нічого не зійшло. Ось вона зійшла і далі вон там нічого пів метра п'ять нема. Стоїть окрема кукурузина. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Із них один толковий. Ці всі маленькі. Ну, суть не в тому, що там ладно, там один качан є, там, та і слава Богу. Суть в тому, що з чого ж вона живе? Дощів немає. Земля, ось, будь ласка, потріскалася. Земля потріскалася туди. О Боже, воно там провалюється все. А вона формує, ще воно викидає. Та який шостий? А ні, ні, п'ятий. П'ять качанів. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. П'ятий основний, або перший, а чотири другорядні. І отака картина. Інтересно. Ну, це, ну. Ти бачиш таке? Я не бачив, чесне слово, я такого не бачив, щоб на пасинках, і на кожному, практично на кожному пасинку сформувався такий. Вон горобці його виклювали. Він тут, ну да, молочно-воскова теж стиглість. Бризкає он молочком. Якраз таке, що зараз добреньке для горобця. Ну та й нічого. Хай собі клюють. Вони основний не трогають, а там лакомка їм хороша. Хай собі підкормлюються до зими. Не все ж і мені, як той казав. Отака ситуація. А ну, агрономи, прокоментуйте ще раз. Скажіть мені, що воно це така за штука і що воно по нинішньому році. Це ж ще раз повторюю, що сіялася вона десь в 20-х числах травня. Сіялася після багаторічки або пересів вже був. Пересів.
Ранній сорт, по-моєму, ФАО там 160. І оце отака штука. І ось на кожному, на кожному, на кожному пасинку, пасинків по два, по три пасинки на цьому, на основному стеблі. Я зразу там думав їх рвати. Трохи зразу порвав. Тоді вже подивився, що це мені тут треба тиждень їх шмандить. І я, якщо чесно, плюнув на це все діло. Думаю, що буде, те й буде. А воно отака тепер штукенція. Коментуємо. Коментуємо ситуацію. Підписуємось на канал. Ставимо вподобайки. Да, буде там ще одна об'ява, буде там, я не знаю, може, в цьому відео, ну, може, мабуть, не в цьому відео. От, я ще позвоню туди на ту фірму. От, це стосується власників імпортних тракторів. От, де, не дай Боже, що хтось там пострадав і вибило чи вікно в тракторі, чи двері вибило. От, стекляні, вони великі. Те, що натуральне, там, допустим, ну, міні-агро там воно стикалося, то заднє стекло на солісовський трактор, там, по-моєму, 7 з чим-то тисяч, казав чоловік, коштує. А в Білій Церкві є підприємство, яке ріже стекла любої конфігурації, гнуті, не гнуті, які хочеш. Я перезвоню до їх, перебалакаю з ними. Якщо це все підтверджено буде, на каналі тоді викину ссылочку, телефони їхні, що вони можуть. Бо бачу, хлопці страдають, вікна повибивали, двері повибивали. Я знаю, от в мене там друг, товариш і брат із Західної України, в його турецька кабіна, він пострадав, вилетіли двері. Ну там же може ж дешевше це все діло, як вони роблять його. Ну вони, якщо в їх є шаблон, то вони вроде би ріжуть швидко. Вирізали сталініт з усіма дірками, з усіма підкрепіжами, все, що треба по стандарту. А якщо ж немає їх шаблона, тоді треба їм дати, ну, цілі двері чи ціле вікно, щоб вони могли зробити шаблон. Або ж привезти їм шаблон із ДСП. Ну, коли воно рівне, то можна із ДСП, а коли гнуте, то так же ж так не вийде. Ото таке. Це такий анонс об'яви. На цьому завершую своє відео. Коментуємо, підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Всім миру і добра.